В Україні на початку тижня буде багато опадів у вигляді мокрого снігу та дощу. Цьому сприятиме сніжний балтійський циклон Richard. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок, шістнадцятого січня, сніг йтиме всюди, окрім трьох областей, а саме у Чернівецькій, Вінницькій та Житомирській областях буде без істотних опадів. А ось на решті території країни сніжитиме та дощитиме. Вітер західний сім-дванадцять метрів на секунду. Вдень місцями пориви до п'ятнадцяти-сімнадцяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від мінус чотирьох до плюс одного градусів. Вдень на лівобережжі від мінус одного до плюс чотирьох, на решті території від нуля до мінус п'яти. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, сімнадцятого січня, вночі очікується невеликий сніг у північних, східних областях та у Карпатах. Вдень в Україні без опадів, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі мінус сім – мінус дванадцять градусів, подекуди мінус тринадцять – мінус шістнадцять, вдень мінус два – мінус сім. У південній частині та в Криму мінус один – плюс чотири градуси. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!